Три причини, чому люди не знають, де проведуть свою вічність і що буде після їх смерті. Перша причина – людей просто не навчили. Більшість храмів сьогодні – це театри релігійних обрядів. Свічки, кадила, поклони – усе є, окрім найважливішого – це живого слова, яке змінює серце людини. Літургії урочисті, але мертві. Люди виходять такими, як і зайшли, порожні, без світла, без надії і без Бога. Бо обряд не спасає, він лише прикриває духовну порожнечу. Друга причина – люди не впорядкували своє життя з Богом. На глибині душі кожний розуміє, що живе неправильно, що є гріх, є провина, є страх перед святим Богом. І коли запитуєш, де ти будеш після смерті, людина каже, хто його знає, бо серце не має миру, бо життя без покаяння. І третя причина – у серці немає Христа. Коли Христос приходить у серце, Він дає впевненість, спокій і мир. Ти знаєш, що спасенний, ти знаєш, куди йдеш, бо Дух Святий свідчить, що ти Божа дитина. А коли всередині лише форма віри без відродження, тоді й немає відповіді, де проведеш вічність. Друже, не живи, як всі. Не думай, що буде з усіма, те буде зі мною. Сьогодні ти повинен знати, де і з ким ти проведеш вічність, бо життя може обірватись будь-якої миті. Тим більше в умовах війни, і після цього або вічна радість з Богом, або вічні муки в пеклі.